Доброго дня всім. Сьогодні прийшов <laughs> на свою <clears throat> ділянку з квасолею. Такий вона має вигляд. Ще перед дощем вона була вся посапана, що я встиг поїздити і міжраддя прийшов трактором своїм просапним культиватором. Тут маємо до цієї борозни, маємо сюди посаджений сорт солдатик, а тут далі йде ластівка. Щось мені та ластівка <laughs> показується таке, що напевне вона буде тичкова. Щось вона починає гнати вуса. Вона вже така доволі не, не мала, але починає гнати вона вуса. А говорилось, що буде вона не кущ-, кущова, а проста. <clears throat> Думав, може після дощу будуть якісь сходи. Сходів більше ніяких немає. Трохи вона мені бідово зійшла, але нічого. Я думаю, що площа покриє. Тут в мене її двадцять сотих. В одному куску і ще є один кусок. Зараз попробуємо подивитися, якщо десь знайду. От вона вже є, є та ластівка далі. Вона просто набубнявіла і скоро буде пускати росток. Ще просто треба трохи почекати. Я думаю, вона вся повилазить. Повилазила, да не вся. Посіяти її посіяв, вона все гарно посіяне. Тільки просто вона ще не мала, не мала можливості вилізти, тому що не хватало їй вологи. Ще перед дощами встигли її прийти посапати. Там де-не-де є винятки, то не біда. Вона вже мені не проблема тут. Головне її було просапати. Такий вона вже вигляд має, вже десь в ріст. Сантиметрів, я знаю, ну, з п'ятнадцять, з двадцять вже має. А ця ластівка пішла, напевне, хоче плестися. Не знаю, що з неї буде, як буде, то так буде. Я її тичків ставити, тичків ставити не буду. Буде так, як воно є. Вроді схожість непогана, але б якби зійшла вся, було б краще. Вроді ніби є щось і немає. Такий вона вигляд має. дев'ятого травня сіяна, а десь п'ятнадцятого вже вона зійшла мені. І десь, я знаю скільки, Три дні тому я її посапав і пройшов міжраддя трактором малим. Міжраддя в мене на мет... Де не метр, не метр, а сім, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, сорок п'ять тако десь. В середньому десь я дивився п'ятдесят сантиметрів, бо там я її сіяв ручною сівалкою, то не дуже так вже аж точно, але п'ятдесят сантиметрів десь в середньому. <clears throat> Ну, трактором мені є як проїхати, в мене колеса в ньому вузенькі, малому мені якраз добре вистачило мені місця в лісі ще. Сюди спеціально я там зробив для них їжаки, щоб можна було його просапати. <clears throat> Вчепив одну лапу по одній лапі. Наприклад, тут і тут в мене йшло колесо, то тут і тут я тільки просапав, потім переїжджав тут і тут вже в'їжджав. Їздив тільки двома їжаками, двома лапами, щоб посередині не повирізати більше, щоб менше було того всього крутяні, крутіння і озирання назад. Такий вигляд має моя квасоля. Сьогодні у нас дванадцяте червня. І вона такий має вигляд. Я думаю, що щось з неї може і буде. Тільки ця мене не дуже цікавить. Оця ластівка. О, хоче вона таки доверху плестися і все. Не знаю, як воно буде. Якщо буде, буде, то буде, не буде, так як, так як і буде. Якось воно буде. А солдатик. Солдатик не плететься, не пускає він вуса. Це більш-менш нормально. Отакі в мене всходи на цьому полі. Зараз піду включусь ще на одному полі, покажу, який вигляд має друге поле. О, такий вигляд має моя друга площа. Моя тітка мені віддала півгорода. Це я тут досадив. Тут вона взагалі паршиво посходила, але є. Мені кажеться, що вона ще посходить, бо вона ще тут де-не-де починає вилазити. Придеться сюди ще приїхати, посапати її, прорихлити. А ще мені її тут трохи понасаджувала, вона саме починає де-не-де тільки прокльовуватися, вилазити. Ось така вона. Одна, друга, третя, так вона і тут виходить, така моя друга ділянка. Тут у нас так якби має бути загадка, але воно, мені кажеться, то само. Той самий буде солдатик. Ну, подивимося. Тут їх небагато тих радочків, але щось буде з нього.
Такі в мене, такі в мене квасолі посіяні. Тут треба було б трохи прийти посапати, бо тут ще не сапане. Такий відрізок. Там трохи краща схожість і краще. А тут взагалі, то просто діло в тому, що багато повитягували ворони. Кукуруза тут теж була посіяна і повитягували повністю, бо вони тут сідають на ті дерева. А тут саме тітка мені насадила, то маю ще отакі всходи маленькі, ті вже відносно тих. Набагато більші. Але нічого. Думаю, щось буде з нього. Якихось пару кілограм може і візьму. На насіння хоч буде. Такі мої ділянки з квасолею. Одна тут, а друга там, де була попередня. Добре, тоді піду ще зараз подивлюся, що робить мій часник, чи не поліг, чи ще його не пора витягувати на сушку.